Вчора ввечері у центральній частині міста кременчужани побачили у чоловіка небезпечний предмет та зателефонували у поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
За оперативною інформацією, наявною у працівників поліції, було зупинено чоловіка. У кременчужанина під час огляду вилучено боєприпас. Даний предмет направлено на експертне дослідження. Слідчими встановлюється як походження, так і мета зберігання даного боєприпасу.
Другий за добу боєприпас вилучили правоохоронці Глобинщини.
Було встановлено, що чоловік зберігає також себе боєприпас. Під час попередніх першочергових слідчих дій було вилучено також гранату. Наразі її також скеровано на експертне дослідження.
За обома фактами розпочате кримінальне провадження. Триває слідство.
Звертаємось до громадян, хто має інформацію про осіб, які привезли, привозять, хочуть продати, або ж ви побачили на вулиці міста особу, яка демонструє зброю, небезпечні предмети, боєприпаси. Дану інформацію просимо в рамках конфіденційності повідомити до будь-якого підрозділу поліції Полтавщини на електронні адреси або будь-яким зручним способом.
Також сьогодні зранку загубився 72-річний мешканець села Дмитрівка Кременчуцького району.
Надійшла інформація про зникнення чоловіка 51-го року народження, який зранку майже без одягу вийшов з місця мешкання села Дмитрівки та по теперішній час його місце перебування не знайдено. На місці працюють оперативники, поліція Горішніх Плавнів, кінологи, експерти-криміналісти та ДСНС. Також залучено муніципальну варту місцеву, а також місцеві мешканці, які допомагають прочісувати території. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи. У разі, якщо у вас є інформація про місце перебування дідуся, повідомте її будь-яким зручним способом або ж на лінію 102, або ж до поліції Горішніх Плавнів.
Сьогодні ювенальні поліцейські провели уроки безпеки у кількох навчальних закладах Кременчука.
В 24 та 15 школах нашого міста. Один із уроків відбувався в укритті навчального закладу. Дітям нагадали правила безпеки, так як закінчилися зимові канікули, знову наші школярі йдуть до школи, знову рухаються громадським транспортом. Черговий раз поліцейські нагадали правила дорожнього руху, правила безпеки під час того, як діти перебувають в школах, під час того, як вони перебувають самі вдома, як діяти в типових та екстремальних ситуаціях, як проходити до укриття. Такі заняття будуть проводитися з дітьми і надалі, для того, щоб наші діти знали, як діяти, як до кого звертатися, коли потрапив в біду.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.